Добрий день, малята! Продовжуємо розмову про зміни в природі навесні. Позаду суворі морози, а зараз сяє яскраве сонечко. Температура повітря неухильно зростає, повсюди чути веселий пташиний спів. Первоцвітами їх називають тому, що вони першими розквітають навесні. Всі ці рослини виглядають неймовірно гарно. Їх квіти дуже декоративні. Рвати їх, малята, не можна. Вони занесені до Червоної книги України. Пробивається перша зелена травичка. Розквітають перші квіти. Діти, подивіться, хто там повзає в квіточці? Вірно, це бджілка. А що, малята, вона там робить? Вірно, бджілка збирає з квітки нектар. Нектар, малята, це смачна їжа для комах, які навесні пробуждаються, як і все навколо. Дякуємо тобі, квіточка, за твою гарну красу, за їжу для комах. Малята, весняними квітами можливо милуватися, а можливо намалювати. Зараз ми з вами це зробимо. Для роботи нам потрібні папер, фарби, пензлики та ваше бажання, малята. Починаємо.
Ось така весняна квіточка, малята, у мене. Чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!